В ефірі подкаст про безбар'єрність «Дотик» і перед мікрофоном Микола Карпенков. Сьогодні моєю співрозмовницею буде Наталія Серватяк, надзвичайно багатогранна особистість, депутатка Львівської районної ради від партії «Слуга народу» та лідерка всеукраїнського руху «За жінки» у Львівській області, співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Рівні можливості», членкиня жіночої ділової палати України. Вона й до війни була активною учасницею благодійних і просвітницьких акцій, а від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну стала волонтеркою. Основна тема нашої розмови – довідник безбар'єрності, ініційований першою леді України Оленою Зеленською. Спробуємо з'ясувати, чи стане він гідом з коректного спілкування для пересічних людей і чи зафіксує він норми безбар'єрності в нашому суспільстві. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Дякую за те, що погодились доторкнутися до актуальної теми сьогодення. Як ви оцінюєте поточний стан безбар'єрності в Україні? Які основні виклики існують на цьому шляху?
Поточний стан я б охарактеризувала як процес, що активно розвивається, але зі значними викликами. З одного боку, ініціатива «Безбар'єрність», вона дала потужний поштовх до змін у свідомості суспільства та й державних органів. Та й саме прийняття та створення стратегії на національному рівні стало важливим кроком, але значні виклики існують. І один з таких, напевно, я все-таки почну з повільних темпів змін. Бо бюрократичні процедури, ота вся відсутність чіткої координації між різними рівнями влади, вони уповільнюють процес тих змін. Так само сюди можна віднести і недостатню обізнаність населення, бо, як ми бачимо, не всі розуміють важливість безбар'єрності та не всі готові до змін у своїй поведінці. Війна теж ускладнила ситуацію, відволікаючи ресурси та увагу від реалізації стратегії, хоча в деяких випадках і підсвітила проблематику. Однак для досягнення повної безбар'єрності є ще над чим працювати і багато чого зробити. Але важливо не зупинятися та продовжувати. Продовжувати інформувати населення, пришвидшувати оцей процес адаптації інфраструктури, створювати сприятливе середовище для людей з інвалідністю. Та й зрештою і залучати більше коштів для створення безбар'єрних просторів.
Як просувається ініціатива першої леді «Без бар'єрів» і які конкретні результати вона вже дала?
Довідник безбар'єрності – це гід з коректного спілкування, в якому зафіксовані такі нові норми безбар'єрної мови. Він створений у співпраці і громадських організацій, і українських, і міжнародних експертів. Це флагманський проект Олени Зеленської. Я вважаю, що все-таки створення довідника безбар'єрності є, безумовно, дуже важливим кроком у напрямку створення більш інклюзивного суспільства в Україні. І, на мою думку, цей документ не є просто збірник правил, а скоріш таким своєрідним маніфестом, який закликає до змін у свідомості людей.
Після видання довідника про безбар'єрність, який відгук ця ініціатива отримала від різних громад? Чи є вже перші результати того, що проєкт змінює ставлення соціуму стосовно людей з інвалідністю? Чи є вже у вас фідбек від самих людей з інвалідністю про довідник безбар'єрності?
Якщо говорити про відгуки, то, безумовно, вони позитивні, маючи комунікацію і експертами з безбар'єрності, з громадськими організаціями, які займаються доступністю і комунікацією з людьми з інвалідністю. Вони всі визначають актуальність та необхідність такого посібника. Отже, це продукт з відкритим кодом, який постійно доопрацьовується. Є друкована версія і онлайн-версія. Друкована версія посібника містить інформацію станом на 10.01.2022 року. Онлайн-версія, вона постійно оновлюється і має вже такі розділи, яких немає в друкованій версії. Давайте, напевно, пройдемо більш до такого прикладу, з якого я завжди розпочинаю розмову в територіальних громадах. Наскільки люди розуміють поняття інклюзивність та безбар'єрність? Бо, як практика показує, чомусь ці поняття помилково ототожнюють, але вони мають зовсім різне значення. Дуже часто чуємо такі поняття, коли називають інклюзивними вбиральні, коли називають інклюзивними вхід інклюзивний. А зараз я поясню, чому це неправильно. Адже інклюзія – це саме процес включення. Включення всіх, всіх без виключення в суспільні процеси. Що мається на увазі? Це і люди з інвалідністю, це і люди різних національностей, різної віри, маломобільні групи. Тобто всі ті, які були якимось чином виключені з соціуму. Оце саме інклюзія. Тому, коли називають інклюзивним входом або інклюзивною вбиральною, я завжди задаю питання: а скажіть, будь ласка, кого включає ця інклюзивна вбиральня? Тобто зразу йду на випередження і кажу, що інклюзивна вбиральня не може бути, вона може бути безбар'єрною, доступною, так само і вхід. Якщо говорити про безбар'єрність, то безбар'єрність – це більш ширше комплексне таке поняття, комплексний підхід до подолання бар'єрів у житті людини. І я завжди це апелюю, що в нас, в нашій державі це відрегульовано на державному рівні і закріплено в національній стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Тобто це документ на виконання всіх без виключення, хто має паспорт громадянина чи громадянинки України.
І наостанок, пані Наталю, просив би вас окреслити основні маркери суспільства без бар'єрів.
Знаєте, в експертному середовищі існує таке твердження, напевно, чи користуються таким правилом безбар'єрності: нічого для нас без нас. І Це дуже важливо, адже, на мою думку, безбар'єрність – це не просто тренд, а це необхідність створення суспільства, де кожен, кожна відчуває себе рівною чи рівним, де є повага до різноманіття, відсутність дискримінації, коли доступний транспорт, інфраструктура, коли забезпечена інформаційна доступність, коли забезпечена інклюзивна освіта, де враховуються і забезпечені рівні можливості працевлаштування людей з інвалідністю. Це про гідність людини, бо кожна людина має право на гідне життя та самореалізацію. Тому для мене це основні маркери суспільства без бар'єрів.
Дякую за час, який ви приділили цій важливій темі. А нашим слухачам хочу сказати, що це були лише базові поняття самої філософії безбар'єрності. Якщо ви хочете дізнатися більше про складові безбар'єрності, етику взаємодії з різними людьми, як коректно говорити про ту чи іншу людину та багато іншого у сфері інклюзії, слідкуйте за подкастами «Дотик». Почуємось!